Ой, мав я раз дівчину, і був то гарний час, як ще любов носила десь попід хмари нас. Ми мріяли, зітхали, кохання присягали, а соловейко в гаю все тьох та тьох та тьох. І був би я дівчину вірненько так кохав, і був би я єдину до серця пригортав, і був би соловейко, і був би малесенький, нам тьохкав на калині, все тьох та й тьох та й тьох. І десь війна взялася, і ось такий кінець, дівчина видалася, я січовий стрілець. Таке ж то в нас кохання, прокляте споминання, а в серденьку осталось лиш ох та й ох та й ох. А в серденьку осталось все ох та й ох та й ох.